Йоханий бабай. А, пардон, да. <laughs> Зараз я вдихну і видихну. Народ, тут така штука, вовчиці сьогодні не буде. Я розумію, що для багатьох це стане ударом. Ви розумієте, вовчицю співає Олег Вінник. А мене звати Вітя, так мама з татом назвали, і Винник, ну реально. І він блондинка, а я як би не зовсім ще. Тому, вибачайте, не буде, і «Возьми мене в плен» теж не буде. І не буде, що там ще, ну, але радує не то, радує то, що серед публіки не буде таких яскравих аліменщиць, а нормальні люди, якби. Тому, ну, вже вибачайте, але ще трошки я вивчу ці пісні. Яке свято? Нормально, чоловічий правильний тверезий голос. Яке свято? Завтра, що, неділя, так? Післязавтра понеділок, яке свято? Ну, радий. Просто раніше, розумієте, епідемії у вас не було по причині того, що до вас не було дороги. Ну, нормально жили собі так, ну, дороги немає, місто є, правда? Через дубль варіант, та, я не подумав. А зараз є дорога, капець, так що всі епідемії до вас в гості, але ви їх не боїтесь, тому що у вас є, напевно, правильні таблетки. Ви ще отримали прекрасну змогу переконатись в тому, що не все, що свистить, це Вакарчук. Я тисячні зали так хочу збирати і мати багато мільйонів фанатів, як Олег Вінник. На зло всім. Коротше.
Я їхав зі Львова, і дуже приємно розуміти, що Луцьк нарешті з'єднали з іншим світом. Ну, я так, ну що таке соціальні ті мережі? Я вважав, що там сидять одні дебіли, і в результаті став одним <laughs> з видатний лучанин Сашко Положинський не хоче бути героєм України. Це дуже гарний маніфест. От він сказав в цих трьох словах, і я під цим підписуюсь. Народ, це ж бред! <laughs> Може, з піснями воно якось веселіше буде, бо якщо говорити, ну це печаль. Це печаль.
Ми розмовляємо.
Я не про це, я глобально. Бачите, ви підняли тему, як жити і що робити. Хрен його знає. Отак от. А Луцьк – це Прибалтика, вірняк, народ. Це я. Я зараз сам туди лізу, але ви мене не переконаєте.